Роман Вікторович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню гру, як вам у нас гралося?
Гралося чудово, поле хороше, погода прекрасна. Осталось тільки грати, але ж не вийшло.
Чемпіонат закінчився, попереду Кубок Ліги. Чи ставите завдання поборотися за Кубок Ліги?
Звичайно, ми завжди ставимо завдання поборотися, тільки в нас не завжди виходить. А так, не вийшло сьогодні завершити достойно сезон. Попробуємо наступного разу завершити. Не вийде наступного, попробуємо ще раз наступного, а там як вийде.
Все дуже-дуже добре. Нам, як вболівальникам, ми сиділи, дивилися, дуже сподобалася гра вашої команди. Ви граєте в футбол, не б'єте просто м'яч, комбінуєте. Я думаю, в цього молодого колективу все попереду і все буде добре.
Я не знаю, сподобалось, напевно, тільки вам, бо нам не сподобалось. Напевно, одна з наших найгірших ігор, які ми тільки грали. Я спитав роздягальні хлопців: хлопці, ми хуже вже не можемо грати, куди ж далі? Всі промовчали, напевно, всі задоволені так само, як і ви.
Я думаю, все буде добре. Головне миру всім.
І я так думаю. Я так думаю. Даже сьогодні даже літаки нам не заважали грати.
Ми вам дякуємо.
До речі, дякуємо ЗСУ, що сьогодні нам нічого не заважало. Дякую.
Дякую вам.